Рецепт старинний, ще від дідів, від прадідів.
Пан Олексій варить куліш. Заради кухарства відмовився від інших справ. За помічників – вихованці художньої студії.
Мені подобаються тут конкурси і те, що тут готуємо кашу. Всі колективи становляться дружніми, всі, да, дружна атмосфера.
Мені подобається те, що тут весело, тут не так, як у місті, тут свіже повітря є.
До лісу на свіже повітря прибуло понад 400 школярів та їхніх батьків. Такий собі пікнік під завісу золотої осені.
Вони перший, мабуть, раз зустрілись в такій неформальній обстановці, на конкурсах, за цим кулешом, на природі у вихідний день.
До козацької теми звернулися на знак приєднання до нового державного свята. Від минулого року саме на Покрову в країні відзначають День захисника.
Я виконую роль гетьмана, який приймав рапорти, керую всім процесом, курінями. Це підняття духу патріотизму, вивчення національної нашої спадщини.
Так, у Центрі позашкільної освіти підбили підсумки патріотичного проєкту «Від я до ми». Його мета – згуртувати навколо національної ідеї дітей і дорослих. І для початку навчити шанувати навколишній світ, формуючи новий природоохоронний світогляд. Анна Скрипняк, Олександр Гордус. На часі новини.